Мені було три роки, коли мама і тато відчули поклик заснувати церкву у Woodlands, штат Техас, трохи північніше від Х'юстона. Ми орендували приміщення школи, і на перше богослужіння зібралося близько двохсот людей. І ось ми тут тридцять років по тому у цьому просторі. Так, масштаб змінився, але потреба в живому спілкуванні та єдності залишилась незмінною. Бог діє через людей, щоб торкатися сердець інших. Це те саме прагнення бачити, як відновлюються родини, як змінюється життя.
Знаєте, це була перша церква, до якої я, можна сказати, повернувся, і це було щось неймовірне. Я зрозумів, ось чого мені так бракувало. Я вперше за довгий час відчув спокій серед усього, що тоді відбувалося в моєму житті. І саме цього я хотів би для інших, щоб вони теж могли це пережити.
Коли я веду богослужіння і думаю про всіх людей у цій залі, про їхні життєві історії, стосунки, біль, радість, те, з чим кожен прийшов, я розумію, справа не в тому, щоб влаштувати шоу. Це не про те, щоб вдавати емоції чи створювати вражаюче видовище. Ми поклоняємось і прославляємо Бога, бо Він гідний цього, незалежно від обставин у нашому житті. Більше того, ми хочемо бути щирими один з одним, інакше навіщо нам взагалі збиратися разом? Боже, цю будівлю звели у дві тисячі першому році, і з того часу тут стояла та сама акустична система аж до встановлення цієї нової. Можна сказати, ми вичавили з неї все, на що вона була здатна.
Ми постійно стикалися з розчаруванням через двадцятирічну систему, яка вже буквально розсипалася, а запчастини до неї давно були зняті з виробництва.
Все звучало по-різному по всій залі. В кожному місці своя картина.
Система і так уже була застарілою, але коли почалися проблеми з надійністю, стало очевидно, ми ж не можемо просто скасувати служіння. Ти не скажеш людям: вибачте, цього разу не вийшло.
Ще кілька років тому ми зрозуміли, що нам потрібна нова система. Ми шукали рішення, яке забезпечить стабільне, якісне звучання в кожному місці аудиторії для кожного слухача.
Ми ретельно розглянули кілька різних варіантів і проєктів систем на базі рішень від d and B.
І ми дійшли до певного роздоріжжя. Потрібно було обрати, рухатись у напрямку Soundscape з повноцінним імерсивним звучанням чи залишитись на класичному стерео без просторової компоненти. У наших розмовах звучало одне й те саме. Ми можемо обговорювати це скільки завгодно, але ти, як звукоінженер, мусиш це почути, доторкнутись, відчути, попрацювати за пультом, пережити сам.
Знаєте, нам довелось поїхати на локацію представників d and B в Ешвілі, Північна Кароліна. Ми взяли із собою наші мультитреки, щоб на практиці відчути, чи справді це відповідає нашому баченню і потребам церкви.
Ми почали з фронтального звучання, а потім поступово почали вмикати оточуючі канали. І коли він зрозумів, що можна зробити в цьому просторі, це був справжній момент осяяння. Стало ясно, вони йдуть у напрямку Soundscape і з цього шляху вже не звернуть.
Уже в перший тиждень е, після інсталяції люди підходили до пульта і казали: "Я ніколи не чув, щоб у цій залі звучало так неймовірно". Навіть розуміючи, як працює Soundscape, і маючи досвід прослуховування, я не очікував, що ефект буде настільки відчутним. Це майже як ніби сама система зникає. Насправді вона є, але ти її не локалізуєш у просторі. Уся увага на зануренні у імерсивний саунд, який навколо і всюди.
І як для лідера прославлення, для мене справа не лише в тому, що е, звучатиме круто. Я знаю, що незалежно від того, де людина сидить у залі, от вона відчує і почує те саме. Вона почує це саме так, як я задумав, щоб вона це почула.
Це справжній прорив. Тепер я можу розмістити бек-вокали чи хор ніби позаду слухача, застосувати еквалайзер і обробити так, щоб здавалося, ніби співає сам зал. І саме це, у свою чергу, залучає та надихає людей співати ще більше.
Наша мета в цій системі полягала в тому, щоб створити атмосферу, в якій люди можуть вільно долучатися, не боячись виділятися із натовпу.
І річ не у тому, щоб усі підіймали руки. Важливо, щоб люди просто співали, не задумуючись, хто поруч з ними і де саме вони знаходяться.
Час виходу X S L серії не міг бути кращим, все співпало ідеально. Ця система просто бездоганно підходить для нашого залу.
І те, скільки панчу та низьких частот видає ця система, це просто неймовірно, особливо для її габаритів. Ще одна велика перевага – це широкосмугова направленість кабінетів серії S L, які майже не грають назад. Завдяки цьому сцена в нас значно тихіша. Коли пастор говорить, всі можуть його чітко чути, ніхто не напружується, щоб слухати. Це привертає вашу увагу до сцени.
Бо дуже важливо пам'ятати, ми все це робимо не для того, щоб хтось сказав, те, вау, яка крута система, яка деталізація звуку. Не, ні, ми хочемо, щоб люди просто відчули, що це сильно.
Результат цієї інвестиції видно неозброєним оком, знаєте, його помітно в реакції людей, у тому, як вони залучаються, як переживають увесь досвід. Це допомагає донести послання чітко, без перешкод, без нічого, що могло би відвернути увагу від головного самого послання.